Разом ми подолаємо всі труднощі, і певен в тому, що те, на що сподіваються мільйони українців, буде нами виконано. У нас складна місія, історична місія, але історична відповідальність дає історичні шанси. У нас історичний шанс створити нову Україну. І ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо. Перед вступом на посаду Прем'єр-міністра України та членів Кабінету міністрів України, відповідно до Закону України про Кабінет міністрів України, Прем'єр-міністр зачитує присягу, а члени Кабінету міністрів України скріплюють її підписом. Дозвольте зачитати присягу. Я, Яценюк Арсеній Петрович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Вступаю на посаду прем'єра, і уряд приступає до виконання своїх обов'язків.